Тиснути він буде, він взагалі буде тиснути по всіх фронтах. Сказати, що вибиватиме, це можливо з усю, ну, як би сказати, в цьому плані, який він буде тиснути, воно може буде в нього, але це не основне. Це як на, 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 ну, на другому плані йде. Тобто це не, не основне, на жаль. Не можу сказати. Да, розмови можуть бути, і про це він теж буде тиснути, на цю тему теж його піддавлюватиме на обмін, щоб чаще, чим швидше, чи, можливо, навіть ну, всіх забрати. Не всіх. Ні, про всіх на всіх зараз навіть й не буде мови. Але забирати, щоб, можливо, він буде тиснути, що давай поранених, от давай ті, хто, ну, не, не в тому стані, щоб далі воювати. Типа, це, це оцих людей навіть не тримай, щоб поміняли. От отак от може бути. Ну, щоб всіх.
Чи показує вам найближчий час обмін повернення наших додому?
За це йдуть розмови, спори, і, можливо, вже ось-ось підписують документи по обміну. І, в принципі, гарні карти, за все запущено. Тут тільки трошки затримка, тобто з боку, з нашої сторони все запущено, повністю і йдуть справи про обмін, і готові вже на обмін. Ті, що у нас сидять, вони вже підготовили списки, все є на обмін. Зі сторони Росії, зі сторони Росії, вони трохи затримують. Затримують. І, до речі, вони можуть договоритися чи за одне, там, допустим, там, ну, п'ятдесят-сто людей, да, а поміняти чи не тих, чи домовляться, ну, в общем, можуть якось трошки список порізати, чи е, трошки інших людей. В списку будуть одні, а повернуться інші. От якусь смуту можуть навести. І це вони затримують. Зі сторони Росії. З нашої сторони всі готові, вже списки готові на обмін. Будуть обміни найближчий час. Ну, я думаю, що повинні бути обміни скоро, там, ну, може, до трьох неділь. Ну, ви взагалі, може, от, от трьох днів до трьох місяців, на жаль. Но я надіюсь, що хоча б протягом трьох неділь буде обмін. Тут і гарні, і негарні, тобто питаю про одне, карти як хочуть, так уже і відповідають. Е, можливо, десь е, там, де важко, там, де незрозуміла ситуація, там, де окуповані території, там наші е, можуть трошки пройти вперед. Це є гарні новини. Це буде важкувато йти вперед, важкувато, але у нас для цього начебто все заготовлене. І хтось із старих чи партнерів, чи, і це, кстати, опять жінка може бути, хто нам допомагав, Знову прийде, можливо, від жінки допомога. Ну, можливо, і від короля, тобто тут не обов'язково жінка, хоч і карта е, жіноча випала. Е, прийде допомога в якому сенсі? Ну, нам партнерська, йде допомога партнерська. Вона може бути неофіційна, дві, три страни, ну, третя може ми. Дві країни, які готують, даже показувати не буду, щось нам гарне готують. Да, укріпити, щось укріпити, для, для того, щоб щось укріпити. Ось так, гарні новини, гарні. Перше йде жінка, жінка. Ну це, можливо, хоче чоловік бути, але там, де країни, де жінки мають владу. От країни, де жінки...
Кая Каллас. А ну-ка, якщо її перевірити, Кая Каллас, вона зараз ключову позицію в Є С, наче займає. Вона віце-президент Єврокомісії зараз, вона с-
Вона готує нам допомогу. Я думаю, від неї буде, від неї взагалі йде гарна підтримка. Вона як батько, знаєте, такий гарний батько, може посварити, показати помилки, що ми не так робимо, але й захистити. Вона для нас щось прям гарне готує. От вона гарна, мені подобається. І жінка йде, жінка йде. Да, от країни там, де є жінки при владі, вони на нашій стороні. А, до речі, мене часто питають, про, є таке в інтернеті, там ходять слухи, що прийде Україна, до України жінка до влади, президентом стане, і Україна переможе. От я про це дивилася, саме про цю інформацію, що от в інтернеті є. Сама інформація мені йде частково, як брос, пуста. Тобто ми переможемо і будемо процвітати, але не обов'язково за счет жінки, яка буде при владі. Я не вважаю оці розмови, що жінка переможе і Україна, і закінчиться війна, для мене це пусте. Ну, тобто я не бачу, що в жінки є, ну, як сказати, ну, що вона смисл перемоги нашої, ні. Тому от хто там мені пише і цікавляться, чи треба нам чекати жінку, то не в жінки діло.
Не треба.
М-м. Нам із чоловіками добре.
У мене були думки, що це кидають інформацію ті, кому це може бути вигідно.
Пусте, воно йде пусте, як маніпуляція, і як ігра на почуття. Ну, тобто людям хочеться перемоги, хочеться в щось вірити, але я дивлюсь, ну вони пусті. Ну, тобто за цим ну, немає енергії, тобто це просто слова. Це хтось взяв і надрукував, і запускає людям на їхні емоції, пробиває, щоб вони йшли, якась жінка прийде до влади, тобто не до влади, а прийде балотуватися. Вони, о, я читав, хтось там казав, я за неї проголосую, буде мир. Ні, це якби більше ігра на почуття, і це не зовсім чесно. Так от, не бачу я в цьому правди.
На це завдання м, а, йде така інформація, що воно начебто м, не зовсім це трошки показне на публіку. Тобто в цьому завданні щось є е, теж при закрите. Ну, тобто вони сказали, що для того, щоб бачили, що вони діють. Це тобто прикриття таке, да? М, Ширма. Ось, одводити очі, да, щоб дивилися, що вони ось цю, в цьому напрямку працюють, що дійсно вони в цьому напрямку працюють. І питання війни йде, ну тобто, щоб завершити війну. Не так швидко, не знаю. Е, Дії будуть, по цьому завданню якісь дії вони дійсно будуть проводити. Дивіться, шестерка жезлів, колес- колісничий, ну це ж вже йде мова про війну. Але перша дві шестерки у нас. І перша теж шестерка пентаклі, яка каже, що ну трошки не час. Щось вони виконають, тут ручки сипляться, монетки, а тут не час прийшов, тут стоять е, ваги. Тобто не в цьому завданні, е, тільки воно якесь може виконатися на якийсь процент, ось, і воно, е, якби, мені здається, трошки просто для одводу очей. А що за цим завданням? Що вони за цим завданням? Це їхній план. От вони його показують, а от дійсно їхній план. Да, приховують за завданням. А, вони готують якісь документи, і вони вже в роботі, вже в процесі ці документи, вони їх готують. Для чого? Що ці документи дадуть? Ну, вони працюють е, частково на те, щоб е, все-таки довести діло до миру. Можливо, м, таким під цим завданням, що вони оголосили, можливо, Росію е, ламають, щоб вони йшли на переговори, на якісь поступки. От це в них таке може бути м, е, цей. І ще вони о, страшно і судно, е, я думаю, дійсно готують їм ще якісь документи, будуть ще скоро підписані, от за ці сто днів, да? Які вже вони запустили, ними працюють. Чи вплинуть ці документи Та, на Росію? Ну, звісно, це все йде гра з Росією. На це все нам на користь. А, це нам на користь. Це, звісно, закриває мені. А далі п'ятерка жезлів та імператриця. Нам на користь, але е, нам ще це теж палки. Частково нам це ставлять вони це палки в кольоса. Але палки з кольос ми видірнемо і закінчується е, Верховна Жриця. На користь, але є якісь будуть нюанси. Тобто не все дуже гладко для нас йде по цьому питанню.